Думаю, зараз ляпне. Я тут приїхав з чергового виїзду, сиджу, перегризаю і чую, вони один за одним прям летять і ляпають тут неподалік. Скористаюся нагодою, запишу відосик. Я спілкуюся з другом моїм України Беном з Манчестера, Великобританія. І кажу йому, що нас такі речі не лякають. Я просто попередні пару приходів чогось такого типу шахеда йому скинув. Кажу, такі речі нас не лякають. А потім я почав думати, які речі нас взагалі лякають. І подумав, що мене, можливо, якщо щось і лякає. О, це який вже сьомий поспіль така серія. Ляп-ляп-ляп-ляп. Якщо мене щось і лякає, то це, мабуть, будь-яке можливе перемир'я, замирення з Московщиною, будь-яка подоба білоруського сценарію, за якого різноманітний антиукраїнський шлак, який назбирується і гуртується в тилу, буде винищувати. О, наступний, де взагалі не зупиняються. Буде винищувати тих небагатьох українців, які залишатимуться, так, дієвих, в усі способи. Тюрми, вбивства, обливання брудом, психіатричні лікарні, зникнення безвісти, знову вбивства, знову тюрми. І так по колу. Так. Оце насправді мені, я ж кажу, якщо щось і лякає, то тільки таке. І отакі от московицькі обстріли, там ТЕЦ, провали з електрикою, з чим завгодно. Не знаю, кого як, мене особисто тішать і запевнюють, що взагалом і цілому ми на єдино правильному шляхові. І оскільки Московщина настільки докладає ресурсів, щоб нас винищити, а ми, це значить, що ми докладаємо теж достатньо ресурсів, щоб винищити її, і упевнено рухаємося до остаточної перемоги України над Московщиною. Найтемніша ніч перед світанком.
Прикол. Це в історії відео, я думаю, в історії каналу це, мабуть, два найближчі приходи. Так що вон пісок на голову посипався. <laughs> Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. О, наступний. Карусель. Карусель, до речі, щось я не чую взагалі, щоб по них бодай якось працювали. Ну, принаймні, стрілянини не чутно, так? Може, по них там працюють якимись реактивними дрончиками чи іншими засобами, які я так не чую. Ну, але ляпають вони симпатично і десь не дуже далеко. Разом боремо і поборемо.